Романтична присяга, не новий директор театру та зміни у нарахуванні пенсій. Розпочинаємо новий інформаційний тиждень за вікном двадцять шосте грудня. Вітаю вас! У садок без черги у селі Вербки реконструювали дошкільний навчальний заклад. Католицьке Різдво, як у Павлограді провели святкову месу на честь народження Ісуса Христа. Свято на велосипеді. Велоактивісти Павлограда привітали малечу із новорічними святами. У грудні пенсіонери отримають більшу пенсію, ніж зазвичай. Пов'язано це з тим, що наприкінці цього місяця їм почнуть частково нараховувати виплати за січень. Таке рішення прийняв уряд двадцять першого грудня, аби через святкові та вихідні дні пенсіонери не постраждали через затримку нарахувань. Перш за все, ця постанова торкнеться осіб, які отримують грошові надходження на свої картки у період з четвертого до п'ятнадцятого числа. Ці пенсіонери отримають січневу пенсію вже найближчими днями.
Пенсіонерам, які отримують пенсію через поштове відділення і мають дати виплати з четвертого по десяте січня дві тисячі сімнадцятого року включно, пенсія буде виплачуватися починаючи з двадцять сьомого грудня. Хочу зазначити, що пенсіонери, які на поштовому відділенні не зможуть отримати своєчасно свої кошти пенсійні, зможуть отримати, ну, в кінці грудня мається на увазі, зможуть отримати її починаючи з п'ятого січня дві тисячі сімнадцятого року. Е, Для пенсіонерів, е, у яких, е, дата виплати пенсії на банківських установах, починаючи з шістнадцятого по двадцять п'яте січня або через поштове відділення з одинадцятого по двадцять п'яте січня дві тисячі сімнадцятого року, пенсія буде виплачуватися в звичайному режимі в установлені дати виплати.
У Павлограді обирали директора драматичного театру імені Бориса Захави. Згідно умов контракту, діючий керівник закладу Анатолій Рева мав скласти свої повноваження. Нового ж, згідно закону, обирали на конкурсній основі. До складу комісії увійшли заслужені працівники сфери культури, представники громадських організацій, профспілок, юридичної та кадрової служби. Вимоги до учасників розмістили на сайті міської ради, а от за два місяці відведеного часу заявку подав лише один кандидат – діючий директор театру Анатолій Рева.
Имеет полное высшее образование. В девяносто первом году закончил Московское высшее театральное училище имени Щукина при Государственном академическом театре имени Вахтангова и э, приобрел квалификацию режиссер драматического театра. С декабря семьдесят четвёртого года по январь восемьдесят первого года работал на должности баяниста, инструктора и методиста районного дома культуры. А с января восемьдесят первого года по апрель девяносто шестого работал на должности режиссера Народного театра имени Бориса Захавы. С апреля девяносто шестого года э, стал директором и художественным руководителем Павлоградского драматического театра имени Бориса Захавы.
Я знаю Анатолія Андрійовича, він побудував цей театр на руїнах, будемо так говорити, побудував з першого кілочка і до, до теперішнього моменту це його дітище. І знаєте, я як працівник культури можу сказати, що якщо не буде батька театру, не буде того, який будував, то ви знаєте, і дітище може розвалитися.
Кожен член комісії мав змогу висловити свою думку з приводу кандидата на посаду директора театру. Спеціалісти проаналізували також подані на розгляд документи і дійшли висновку, що Анатолій Рева цілком відповідає усім вимогам конкурсу. Тож за результатами голосування саме він і надалі очолюватиме єдиний у Павлограді драматичний театр.
Я живу тільки одним зараз. Треба зробити реконструкцію театру. Треба спасти цю старовинну будівлю, якій вже сто двадцять років. І ну, це завдання номер один. І ми ну, активно займаємося цією справою.
У селі Вербки реконструювали дитячий садочок. Відтепер дошкільний заклад зможе прийняти сто п'ятнадцять маленьких відвідувачів замість сорока п'яти. Більше дізнаєтесь з наступного матеріалу.
Весь свій невеликий вік, а це п'ять років, син мешканки Вербок Юлії провів у черзі.
Ми чекали з самого народження нашу чергу, і тепер ось завдяки новому садочку ми попадаємо під чергу і йдемо в садочок.
Донедавна сільський дитсадок вміщував лише третину найменших жителів Вербок, каже завідуюча установи.
Дуже багато молодих сімей. Знаходимося ми ще в пригороді нашого міста, місця, і народжуваність у нас дуже велика. І коли у нас існував садочок раніше, то був розрахований всього на сорок п'ять дітей. Відвідувало садочок шістдесят дітей. На електронну чергу у нас поступило сто п'ятдесят заяв від батьків.
Роботи з реконструкції будівлі почали ще у дві тисячі одинадцятому році. Поруч мали намір добудувати ще одне приміщення. Роботи велись повільно, а згодом через брак фінансування і зовсім зупинились. Відновити їх вдалося торік. Свою роль зіграла бюджетна децентралізація.
І тільки торік, дякуючи програмі розвитку, і е, велика, е, велику роль зіграло те, що об'єднується громада. Громада самодостатня, маючи свої кошти, має е, е, життя в майбутнє, так сказати, дивиться впевнено. Розпочалось будівництво До будівництва тої черги, яка була розпочата у дві тисячі дванадцятому році. Закінчено будівництво нового корпусу і повністю було прийнято рішення перереконструювати старі приміщення.
Дошкільний заклад обладнали сучасними меблями та усім необхідним приладдям. Корпуси об'єднали коридором. Тепер кожна із шести груп має власну ігрову та спальню, окремий вихід на майданчик. Потурбувались тут і про якісний обігрів закладу.
От э, демонтажа старых полов, их утепления э, до кровель. Э, В некоторых э, в яслах, допустим, в игровых были установлены теплые полы. Поменена везде система отопления. Была установлена новая котельная твердотопливная.
А відкриються двері реконструйованого садка ближче до Різдва.
Обласна рада започаткувала студентам стипендії та гранти на облаштування гуртожитків. Аби підтримати і відзначити студентів та молодь, надати допомогу у вирішенні їхніх актуальних проблем, обласна рада прийняла зміни до програми «Молодь Дніпропетровщини» на дві тисячі дванадцятий - дві тисячі двадцятий роки. Програма передбачає надання стипендій для талановитих студентів регіону, які хочуть навчатися, мають своє унікальне бачення та гідні напрацювання і пропозиції, але не може реалізувати себе наповну через брак коштів. Гранти будуть виділяти і на покращення матеріально-побутових умов у гуртожитках. Цієї суботи у присутності своїх друзів, товаришів та рідних на вірність суверенній та незалежній Україні у військовій частині тридцять двадцять чотири прийняли присягу дев'яносто сім новобранців. Із такою важливою подією молодих бійців Національної гвардії України вітали батьки, ветеран військової частини Анатолій Гулак та міський голова Павлограда Анатолій Вершина.
Я желаю вам оставаться верными присяге. Я желаю родителям гордиться своими настоящими мужчинами, те, которые будут нести с честью, с достоинством звание военного, который защищает свою страну.
Остання цього року присяга точно запам'яталась усім присутнім надовго, хоча б через те, що відразу після церемонії один із новоспечених гвардійців несподівано для всіх привселюдно зробив пропозицію руки та серця своїй коханій.
Стоя здесь перед всеми этими людьми, обещаю сберечь свою любовь к тебе на протяжении всего периода. И после возвращения домой хочу, чтобы мы были всегда вместе с тобой до конца наших дней. И больше никогда не расставались. Я хочу, чтобы ты стала моей женой.
Вже з-за трибуни гвардієць виніс дівчині букет квітів, прямо з автоматом вийшов на плац та, стоячи на коліні, протягнув завітну обручку. Дівчина розчулилась і дала беззаперечну відповідь «так». Вчора у Павлоградському католицькому костьолі відбулася святкова маса, присвячена Різдву Христовому. Разом із католицькою громадою Павлоградщини дійство бачила і наша знімальна група.
Різдво Христове – велике християнське свято. Римо-католицька церква святкує Різдво в ніч з двадцять четвертого на двадцять п'яте грудня щороку. Незважаючи на регіон, літургія в усьому світі проводиться однаково, тим вона об'єднує людей, в цьому полягає її сенс. Адже наприкінці служби католики бажають один одному миру та злагоди. Настоятель храму Святого Михаїла отець Іван розповідає, що свято бере початок ще з давніх часів.
В четвертому столітті, коли вирішували, який день буде днем народження Ісуса Христа, то прийняли двадцять п'яте грудня, день сонцевороту, коли сонце починає частіше сходити, тобто день збільшується. Да? І якби це світло розсіває темряву ночі, стає більший день, більше світла, і тому цей день став таким днем народження Ісуса Христа.
Католицьке Різдво відзначається вісім днів. Весь цей час святкова служба у костьолі правитиметься щоденно. Слід зазначити, що меси у храмі носять менш офіційний характер, ніж у православних. Священник читає проповіді, парафіяни моляться, співають церковні пісні, а по закінченню служби причащаються. Також кожен з прихожан на службі читає певний розділ Євангелія.
І в католицькій церкві ця служба Божа, вона відправляється так, як це робив Ісус Христос і апостоли. І це є записано вже, доведено, записано вже в сто п'ятдесятому році нашого, нашого, нашого віку, да, християнського. В православній церкві служба Божа відправляється по обряду, який створив такий святий Йоанн Златоуст. Да. Із-за цього наша служба Божа, вона більш вільніша. А там є багато дуже законів і справ. Наприклад, все те, що на протязі ста років в церкві православній, ну, існує, воно стає тим, що не можна вже зняти правилом.
Душевну гармонію та спокій прихожанка Ганна знайшла у цьому костьолі ще десять років тому. З того часу намагається не пропускати жодної меси.
Была православная, муж католик. Вышла замуж, повенчались в костеле, и вот уже десять лет ходим в костел. Хорошо, тепло, ну, я имею в виду душевно. Хочется приходить, все нравится.
Син Ганни є помічником священнослужителя, допомагає йому та навчається духовній справі. Самому ж Валентину це до вподоби, але як кожний хлопчисько він ще точно не знає, ким буде в майбутньому.
Я хочу стать священником, но, может, мои планы поменяются.
Свято Різдва передує чотиритижневий піст. На жаль, каже отець Іван, піст асоціюється у людей з відмовою від певних продуктів харчування, але перш за все це духовне відречення від зла та від гріхів. Саме це на своїх проповідях розповідають католики. Раніше католицька громада Павлограда налічувала понад сто осіб, але в зв'язку з тим, що довгий час у храму не було священика, багато хто пішов. Отець Іван був направлений сюди з Житомира і мешкає в нашому місті впродовж двох місяців. За його словами, громада почала знову збільшуватись. Ілона Безпалова, Станіслав Мартиненко. Новини П Т Р К.
З десяток дідів морозів цими вихідними вітали павлоградських дітлахів з новорічними святами. Місцем зустрічі стала Соборна площа, а приїхали туди казкові персонажі на велосипедах. Двоколісну акцію вже традиційно провели активісти велосипедної асоціації Павлограда та громадського руху «Bike Ride to Павлоград». Більше у сюжеті.
Субота, на засніженій Соборній площі гуртуються сім'ї. У передчутті зустрічі із цілою делегацією дідів Морозів перебувають і діти, і дорослі.
Я предложила детям вместе станцевать и спеть <laughs> вместе. Ну, конечно, чтобы поднять настроение. Приходим, смотрим, где тут все дети, дети Деда Морозы, выглядываем их.
А виглядали тому, що новорічні чарівники на рандеву злегка запізнились. Та діти часу дарма не гаяли, складали свій невибагливий список бажань.
Я хочу, чтобы меня Деда Морозы э, на велосипедах э, прокатили и чтобы шоколадки подарили.
Тим часом з-поміж машин на центральній вулиці міста видніються і герої. Їх зібралось з десятеро, усі на велосипедах. Дарують свято та пропагують здоровий спосіб життя.
Покажем, как бы, да, что Деды Морозы ездят тоже на велосипедах, что это интересно, вот, чтобы дети тоже привлекались к здоровому образу жизни и ездили на велосипедах.
А запізнилися спортивні чарівники з поважної причини. Закуповували солодкі подарунки. От тільки символічного вбрання вистачило не всім. Єдина снігуронька цього дня була у цивільному.
А костюма нет.
Тож аудієнцію з дітьми проводили найбільш ошатні Діди Морози. Малеча до них вишикувалась у чергу. Свій вірш прочитала і маленька Юліана. А казковий дід на цукерки не скупився. Солодощі сипались жменями. Діти в захваті та вже чекають наступної зустрічі.
Сегодня у меня была первая встреча с Дедом Морозом. В новогоднюю ночь я надеюсь, что он придет ко мне и подарит то, что я пожелала.
Для павлоградських велоактивістів це була перша зимова акція. Доводили, що двоколесний завжди актуальний вид транспорту. До того ж, нове амплуа і самим видалось до вподоби.
Быть Дедом Морозом – это просто супер! Это отлично. Вот приехать, раздать деткам подарки за стишки, за песенки, чтобы видеть эти счастливые, радостные лица.
Мне кажется, что люди, когда видят, что зимой э, ну, люди на велосипедах, у них как, ну, еще в новогодних шапочках, мне кажется, у них настроение поднимается.
Цього дня велосипедисти встигли підняти настрій ще й дітям бійців АТО. Разом із волонтерами зробили адресну доставку солодких подарунків. Катерина Стрельчук, Віктор Петров. Новини П Т Р К.
У Павлоградському палаці творчості дітей та юнацтва сьогодні відбулось новорічне свято для дітей з сімей вимушених переселенців. Малюків розважали театралізованою виставою, а більше про це у сюжеті.
Сьогодні працівники та вихованці Палацу творчості демонстрували для гостей справжню казку з Дідом Морозом, Снігуронькою та символом дві тисячі сімнадцятого року – півнем. На нього прийшли десятки гостей. Серед них були діти різного віку і їхні батьки. Свято дуже сподобалось глядачам.
Медведь и сказка, ну, мне все понравились.
Мати дівчинки Світлана говорить, що із радістю отримала запрошення та прийшла на святковий концерт. Поліна довго збиралась і врешті-решт вирішила одягнути загадкову маску.
Нас пригласил городской голова Вершина, и мы не могли не поехать на такой праздник. Очень красиво, торжественно и радостно, конечно. Радости, доброты, душевности и, конечно, творчества. Очень много творчества. Детей влаживаются, это будущее, дети, они ж <laughs> как-то себя должны проявлять.
А от Олександра прийшла на свято в якості бурульки. Вона розважала гостей своїми танцями. Каже, що кожен виступ хвилюється, адже дуже хоче сподобатись глядачам.
Первое выступление мне было страшно, а потом, когда я поняла, что, ну, что это такое, мне уже, ну, чуть-чуть страшно было.
Окрім казкових персонажів, малечу привітав міський голова Анатолій Вершина. Він побажав дітям наснаги та міцного здоров'я. Під час урочистостей для присутніх проходили танцювальні паузи і вікторини. А в кінці заходу на них чекала велика конкурсна програма і подарунки. Ілона Безпалова, Станіслав Мартиненко. Новини П Т Р К.
Це була остання інформація на сьогодні. Повний випуск новин переглядайте у повторі або на пе те ер ка крапка ті ві. Вже за мить дізнавайтеся, якою буде погода у вівторок. Я ж з вами прощаюсь. До зустрічі та хай щастить!